Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Друзі, е, хочу з вами поділитися цікавими новинами. І дякую вам, що ви мені з самого ранку присилаєте, що про мене починають писати ті Західнет, власником якого є дружина мера Львова е, Садового, Твоє місто, також наближені люди до Садового, е, там якийсь сайт судовий, е, там далі громадське. І, ну, тобто зараз е, про мене почали писати, що прихильники Остапа Стахіва щось там зробили. І саме що цікаво, що в той день в судовому засіданні мало відбутися моє засідання. І я хочу повідомити всіх, е, всі медіа, всі медіа, коли ви пишете за якесь судове засідання, за якусь подію в Україні е, чи за кордоном, і там є українці, сміло можете писати, сміло. Прихильники Остапа Стахіва. Сміло, тому що прихильники Остапа Стахіва є вся Україна. Тому що вся Україна, друзі, зараз відстоює свої права. Вся Україна хоче жити по закону, Конституції, міжнародних договорах. Вся Україна хоче жити по честі і совісті. Відповідно, вони є прихильники Остапа Стахіва. Тому це абсолютно нормально. Я зараз беру і читаю, до прикладу, дивіться, як подали Західнет. Вони не пишуть, що у Львові е, кинули під варту чоловіка Андрія, який проводив розслідування по корупції. І саме чоловік Андрій мав судове засідання у Вищому антикорупційному суді у апеляційній палаті в вівторок о одинадцятій годині, а його затримують в понеділок у Львові перед тим, як він має їхати поїздом зі Львова на Київ. Ну не дивно. Е, чому Західнет не пише, куди йдуть гроші, е, що сплачують е, львів'яни в тролейбусах, трамваях, в комунальному транспорті, е, куди йдуть гроші за паркінг, е, хто і на яких підставах е, здійснює евакуацію, а на мою думку, це просто викрадення машин, тому що деколи телефонуємо поліцію, поліція не була повідомлена і не знала про такі випадки, не приїжджала на місце події. Тобто, отакі, друзі, історії. Західнет це не піднімає, бо Західнет – це сайт, власник, власником якого є дружина мера Львова Садового. Але вони, дивіться, як пишуть. Е, львівська суддя написала заяву в поліцію на прихильника Остапа Стахіва. От Західнет, ви сміло можете писати, в тому числі громадське, в тому числі всі інші сайти, Твоє місто і так далі. Вся Україна, всі українці за кордоном і в Україні відстоюють свої права і свободи. Те, що відстоюю я. Тому вони є моїми прихильниками, а я є прихильником того, хто відстоює свої права та свободи. Тому вам не обов'язково, що в той день має бути судове засідання. Ви, звичайно, що не згадаєте, що українці звертаються в прокуратуру про корупцію, в поліцію, в Д Б Р, Службу безпеки України, в суди, а їх футболять. За це ви не пишете чомусь. Ну, я цього не бачив. Але ви пишете, як, наприклад, якийсь українець іде і оступиться, а кожна людина може помилитися і можуть довести в нас в Україні корупціонери до такого стану людину, що людина може зірватися. Ви це не пишете. Ну для чого? Ви ж пишете тільки хвалені оди комунізму. Я так розумію, правильно? Якщо ви не хвалені оди комунізму пишете, напишіть, що щось інше ви хвалите. Напишіть. Чому? Ви ж хвалите е, вакцинацію від ковід дев'ятнадцять, а це якраз комуністичний Китай. Це Російська Федерація на чолі з Путіним за вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Ви є прихильники, на мою думку, е, путінської Росії і комуністичного Китаю. Тому що ви, як і вони, за вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. А в тому числі Великобританія заборонили AstraZeneca проводити вакцинацію на ковід дев'ятнадцять. В Штатах поновили на роботі військовослужбовців, які відмовилися вакцинуватися на ковід дев'ятнадцять. Тобто те саме в Європейському Союзі. А відповідно, якщо ви не підтримуєте те, що робить Європейський Союз, Великобританія, Сполучені Штати Америки, а підтримуєте, я говорю про тих, хто за вакцинацію від ковід дев'ятнадцять, Російську Федерацію на чолі з Путіним, комуністичний Китай, ви є однодумці, вакцинатори на ковід дев'ятнадцять з путінською Росією, з комуністичним Китаєм. Тому е, ви собі місце оприділили, а ми своє. Ми за права і свободи людини, а ви е, вакцинатор виходить. Бо ви ж нас називаєте антивакцинатори. Значить, ви вакцинатори, ви за порушення прав і свобод людини. Тому сміло Західнет, громадське і Твоє місто, і всі сайти там, судовий якийсь сайт написав, чи хто там. Ви пишете, що прихильник Остапа Стахіва. Вся Україна, хто за права і свободи, а сьогодні вся Україна і українці за межами України, всі за права і свободи виступають, то вони є прихильники Остапа Стахіва, і Остап Стахів, відповідно, є їхнім прихильником. Друзі, також, будь ласка, поширте Максимально це відео. Я дам в посиланні е, вам статтю, е, яку написали там, звичайно, як ніби не за мене, але і за мене. Там детально не буду зупинятися, бо вже навіть е, слово блогер пишуть в лапках, що я вже і не блогер, тобто це не я веду зараз з вами ефір, а вони, ну, от в них така думка, що це навіть не Остап Стахів блогер. Остап Стахів журналіст, те, що в мене є профспілка журналістів, як в мене, я зареєстрував в юстиції. Це, ну, юстицію вони не вважають за якийсь орган. От така історія. Тобто, виявляється, медіа, які належать там різним мерам міст, зокрема Львова, там його дружині, іншим там олігархам в Україні, вони не вважають, що юстиція – це державний орган, правильно я розумію? Вони проти державних органів. Вони за повалення конституційного ладу. Саме цікаво, що Громадське написав за мене, що нібито я здавав якісь позиції. А я зараз якраз готую сюжет по Громадському, де вони висвітлили е, подію, а після цього прилетіла ракета по тому об'єкту. Все, друзі, е, побачите. І чомусь правоохоронні органи, Служба безпеки, поліція, Д Б Р, НАБУ, САП, е, ніхто не відкриває кримінальне провадження по них за здачу об'єкту. Чому? <laughs> Друзі, дуже просто. Тому що Остап Стахів врятував людину. І на мене відкрили кримінальне провадження і пришили статтю. Розумієте? Бо я позвонив в поліцію, що катують і б'ють людину, а вони сказали, що я здав місце, що катують і б'ють людину. Це законна діяльність. Катувати і бити людину. На думку ес бе у і прокуратури. Це законна діяльність катувати і бити людину? Повідомити в поліцію це, це незаконно? Це я щось здав? Що я здав? Що людину б'ють і катують? Розумієте? Але за все, друзі, вони здадуть рахунок. А цим відео я хотів сказати, що ми, українці, є єдині, і ми відстоюємо свої права і свободи. І ви всі брехуни. Ви за все здасте рахубу, як каже мій брат, друг і вчитель Ісус Христос. А цю статтю я, друзі, дам е, вам посилання, ви її прочитаєте, оціните. Там була історія, друзі, що в мене мало бути судове засідання, і перед судовим засіданням була певна подія, яка не має відношення жодного до судового засідання, бо моє судове засідання мало ще не почалось, мало бути пізніше, і відповідно, але мене чомусь приписують до всієї України. І я погоджуюся з тим, що кожен українець, кожен українець сьогодні відстоює права і свободи, він є моїм прихильником, і я є прихильний до нього, бо він захищає свої права і свободи. А те, що той чоловік, Андрій, який зірвався, бо вже прокуратурі дає скільки там про злочин, е, про корупцію, е, в Київ подав антикорупційний суд, в Де Бе Ер, Ес Бе У писав, в поліцію, куди тільки не звертався, в суди звертався, всюди його футболять. Звичайно, що доводять людей сьогодні корупціонери до такого стану, а потім кажуть, о, ну ти ж там доказував два роки е, про корупцію, вже тобі терпець урвався, е, десь ти помилився, ну буває, з, з кожної людина може зірватися, все, вже, вони вже тут пишуть, переписують. Але це, друзі, тільки є підтвердженням того, що якщо крадуть мільярди, то це нікого не чіпають, про це не пишуть. Ні-ні-ні. Діти вмирають. По суті, ті, що крадуть мільярди, вони вбивають дітей, вбивають пенсіонерів, вбивають людей в лікарні, бо немає грошей на лікування. Тобто той, хто краде, він сьогодні не просто злодій, він є вбивця діточок маленьких. Уявіть собі, хто краде, він є вбивця діточок маленьких. Говорю свою особисту думку. І про вбивць нічого не пишуть. А коли ти доводиш про корупцію, десь терпець увірвався, все. Корупціонери, маючи можливість створювати сайти, медіа, все, що хочеш, серберів всіх режиму стравлюють на таку людину. Чи не так? А саме так, друзі, відбувається. Тому всім дякую за підтримку. Захочете написати свою думку, зайдете туди на... Е, я дам посилання, де це е, написали, зайдете, напишете свою думку. А так, будь ласка, поширте, тому що нам треба правду показати, що ж відбувається. До речі, в мене судове засідання четвертого, друзі, квітня на одинадцять нуль нуль, Галицький районний суд, суддя Мисько, прокурор, прокурор Телефанко, це той прокурор, який не приїхав на судове засідання двадцять сьомого березня в Київ, який подав е, ще раз обвинувальний акт, вже другий раз, повторно, бо перший раз Печерський районний суд завернув, бо він не відповідав чинному законодавству, але Личаківський районний суд від... зобов'язав Де Бе Ер відкрити кримінальну справу за е, фактом підробки, фальсифікації обвинувального акту проти мене. І він не приїхав, вони бояться слухати справу по суті. І всі, що стануть на суд проти мене, так каже Бог, я їх розіб'ю Божою силою. Всі, якщо ви думаєте, що Бога нема, то ви хочете осміяти Бога, а Бог є. Бог каже, якщо ти думаєш, що за сироту і бідняка ніхто не вступиться, Бог каже, я заступлюсь, я йду силою Божою, з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас, друзі? Ви розумієте. Обіймаю, до речі, і дякую всім за підписку, донати, добрі слова, вітання на вулицях. Дякую, друзі, за Те, що я весь час відчуваю цю вашу підтримку і на судових засіданнях, і в ефірі, і в коментарях, підписці, поширень, у молитвах, тому що ми єдине ціле, ми єдиний народ, ми люди, які живемо на твердій землі, яку дав нам наш батько, Отець Небесний. І ходимо вільно, реалізовуємося і творимо добрі справи, і захищаємо свої права. Люблю вас, обіймаю і дякую всім. Па-па.